Всім привіт на каналі Тимур одинадцять т в. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину місяця серпня. Сьогодні нас чекає друга частина цього місяця. Ну що, поїхали? Середа. Я вже три дні просидів у цій хатинці і направду починаю божеволіти. Я намагаюсь змусити містера та місіс Джеферсон відвести нас на набережну, та вони кажуть, що, нам, що там надто шумно. Я ще ніколи не обходився так довго без телевізора, без комп'ютерів і без відеоігр, і мене починає охоплювати відчай. Коли містер Джеферсон пізно ввечері працює на ноутбуці, я пробираюсь вниз і спостерігаю з ним, аби просто визирнути у зовнішній світ. Я пару разів намагався зробити так, щоб містер Джеферсон дав мені покористуватися ноутбуком, але він каже, що це його робочий комп'ютер і він не хоче, щоб я щось накрутив. Минулої ночі дійшов до краю, тому зробив дещо ризиковане. Коли містер Джеферсон пішов до туалету, я скористався нагодою. Я якомога швидше настукав електронного листа мамі, а тоді побіг нагору та заліз у ліжко. Сьогодні вранці, коли я спустився вниз поснідати, містер Джеферсон, здається, був не надто радий мене бачити. З'ясувалось, що я надіслав того листа з робочого облікового запису містера Джеферсона, а мама відповіла: сімейний відпочинок буває нелегким, Грегорі погано поводиться. Я думав, що містер Джеферсон реально задасть мені прочухана, та він взагалі нічого не сказав. Потім місіс Джеферсон сказала, що ми, можливо, зможемо сходити на набережну, на набережну сьогодні по обіді та провести там годину-дві. Ну, я тільки на це й чекав, мені реально треба лише кілька годин. Якщо я зможу лише раз покататися на черепотрусі, то вважатиму, що ця поїздка була не зовсім марною тратою часу. П'ятниця. Я повернувся додому з узбережжя на два дні раніше, ніж планувалось, а якщо вам цікаво чому, це доволі довга історія. Вчора по обіді Джеферсони відвели нас із Роулі на набережну. Я хотів відразу піти на черепотрус, але черга була задовга, тож ми вирішили взяти чогось попоїсти та повернулись згодом. Ми взяли морозиво, та місіс Джеферсон замовила тільки один ріжок на нас чотирьох.
Мама дала мені тридцять доларів на витрати, і двадцять із них я викинув на одну єдину карнавальну гру. Я намагався виграти гігантську іграшкову гусінь, але, гадаю, в цих іграх роблять якісь підстави, щоб у них не можна було виграти. Роулі дивився, як я проциндрую свої двадцять доларів, а тоді попросив тата купити йому точнісінько таку гігантську гусінь у сусідньому магазині, а зовсім кепсько те, що вона обійшлась йому лише у десятку. На мою думку, містер Джеферсон припускається величезної помилки, бо тепер Роулі почувається переможцем, хоч насправді не є ним. Я вже мав подібний досвід минулого року, коли я був у збірній з плавання, якось мене запросили на особливі змагання, що відбувались в неділю. Там я зрозумів, що ніхто з присутніх не плаває добре. Там були тільки діти, які ще не здобули жодної стрічки. Спершу я був цілком задоволений, бо гадав, що нарешті зможу щось виграти. Втім, однак мені не поталанило. Я брав участь у запливі вільним стилем на сто метрів і настільки вимотався, що на останньому етапі мусив іти. Але судді мене не дискваліфікували. Я під кінець одержав стрічку за перше місце, яку мені вручили батьки. Власне, всі пішли додому зі стрічками за перше місце, навіть Томмі Лем, який розвернувся, пливучи на спині, та поплив не туди. Повернувшись додому, я був спантеличений. Але потім Родрик побачив мене з чемпіонською стрічкою за перше місце та розповів мені всю правду. Родрик пояснив, що чемпіонське змагання – це обман, до якого батьки вдаються, щоб їхні діти відчули себе переможцем. Я гадаю, батьки вважають, що таким чином роблять своїм дітям послугу, та, як на мене, зрештою, це просто викликає ще більше проблем. Пам'ятаю, як я грав у дитячій бейсбольній команді і як усі тоді раділи, навіть коли в мене виходив страйкаут. Наступного року в ю- юніорській команді всі товариші та чужі батьки виганяли мене з поля, якщо м'яч у мене просто залітав угору або що. Я просто хочу сказати, якщо батьки Роулі хочуть, щоб він мав гарну самооцінку, їм не можна робити так зараз, поки він малий, а потім умити руки, вони мають бути з ним до самісінького кінця.
Після історії з гусінню ми просто ходили набережною туди-сюди, чекаючи, коли черга як до черепотруса зменшиться, аж раптом дещо привернуло мою увагу. Це була та дівчина зі світлини Родрикового брелока. Та ось у чим річ, вона не була реальною людиною, вона була картонною фігурою. Як мені взагалі стукнуло в голову, ніби це реальна дівчина. Потім я зрозумів, що можу сам придбати собі світлину на брелок і вразити всіх пацанів у школі. Можливо, я навіть зумію трохи підзаробити, показуючи її за гроші. Я заплатив свої п'ять баксів і став у позу для фото. Як на лихо, Джеферсони потрапили до кадру разом зі мною. Тож тепер мій сувенірний брелок практично нічого не вартий. Я був дуже лютий, але геть про це забув, коли побачив, що черга до черепотрусу скоротилась до кількох чоловік. Я побіг до атракціону та витратив останні п'ять доларів на квиток. Мені здалося, що Роулі стоїть просто за мною, та він відстав від мене футів на десять. Гадаю, Роулі дуже боявся підійти ближче. Я й сам почав замислюватись, чи не варто йти далі, та було вже пізно. Застебнувши на мені пасок, оператор атракціону замкнув кабінку, і я зрозумів, що вороття немає. Що ж, мені шкода, що я не поцікавився, що насправді робить із людиною черепотрус, інакше б ні за що до цього не поліз. Він перекидає людину догори дригом десь із мільйон разів, тоді кидає до землі так, що обличчя зависає за шість дюймів від тротуару. Потім він крутить людину та жбурляє її назад у небо задом наперед. І весь цей час кабінка, в якій висите, рипить і здається, наче ось-ось відкрутяться всі болти. Я спробував змусити когось зупинити атракціон, але за гупанням важкого металу мене ніхто не чув. Більшої нудоти в мене в житті не було, а кажучи це, я маю на увазі, що вона була ще більшою, ніж тоді, коли мені довелось виводити Мені з душової зони у міському басейні. Якщо без цього не стати мужиком, я однозначно ще не готовий. Коли сеанс нарешті закінчився, я ледве ходив, тож я сів на лаву та зачекав, поки набережна не перестане крутитися. Я довго там сидів і намагався не виблювати, тоді як Роулі катався на атракціонах, які більше пасували йому за швидкістю. Після того, як Роулі накатався на своїх дитячих атракціонах. Тато купив йому у сувенірній крамниці повітряну кульку для биття та футболку. За півгодини я був нарешті готовий спробувати знову підвестись та походити, та коли я звівся на ноги, містер Джеферсон заявив, що вже час іти. Я спитав його, чи не можна просто зіграти в кілька ігор на автоматах, а він погодився, хоч явно був цим невдоволений. Ну от і все, ми прочитали другу частину місяця серпня. В наступній серії нас чекає третя частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!